А, на початку лютого е, волонтери е, з європейських країн, таких як Польща, Італія, Франція, а, ви їх бачите тут, вони приїхали е, у місто Sumy і е, протягом всього цього часу вони співпрацювали з місцевими волонтерами, а, студентами та школярами і збирали благодійну допомогу для е, Косівщинської.
It's up in my heart when it skips a beat. Can't feel no pavement.
Я хочу вам представити е, е, наших волонтерів. Це е, Беата е, з Польщі, Марта з Польщі, Мартина з Італії, Роза з Італії, Аня, наша місцева волонтерка, яка нам дуже допомагала протягом всього цього часу, Максим е, зі Франції і е, Океана або О С Н із Франції.
Рукоділля та також багато іншого.
And we also get something that wasn't from the list, like toys.
А, але ми не зібрали ще, наприклад, де- але також ми зібрали те, що не було в цьому е, списку, наприклад, як іграшки.
But we are still looking for a lot of things.
Але ми ще шукаємо багато чого, що є в цьому переліку, але ми ще не знайшли.
Uh, we hope it's just the beginning, and um, you, we are open to um, any suggestions of help from uh, the, the people of Sumy.
Хоча ми, хоча офіційною датою завершення нашого проєкту є вісімнадцяте березня, але ми, це лише початок цього проєкту. Ми сподіваємося на те, нас ще на на плідну співпрацю із підприємцями, ми з метою саме допомоги цьому інтернату, тому що інтернат він потребує допомоги завжди. І якщо хтось може чимось нам допомогти, ми будемо дуже, дуже раді будемо цій допомозі. Так.
Mm, so far, um, these are the um, companies and shops and the private people who uh, have already helped us with their um, products, with uh, the equipment. And um, as you can see, uh, there are quite a lot of them. Also, we received uh, help from the professors and students of the Banking Academy, uh, many private people from, um, from the, the Sumy city, and also a lot of uh, shops um, from local shops who helped us.
Угу. І ви можете бачити перелік тих підприємців, фірм, також просто сумчан, а також це студенти Банківської академії, хто допомогли вже нам в цьому проєкті. І це досить великий перелік, ми вважаємо, і ми сподіваємося, що він ще поповниться.
The people were very kind and willing to join us, and uh, I think they they enjoyed that moment, and I'm very happy of this.
Угу. І люди були відкриті, тобто вони були, були охочі брати в цьому участь, і тому вона дуже рада цьому.
Хотят помочь этим деткам. Э, так что э, это не зависит от того, ну, какая-то ситуация в э, стране, просто это чувство осталось. Э, и все, все-таки они э, хотят делать, сделать что-то доброе, хорошего для, э, для суспільства. <laughs> Извините.
Uh, people who came about this uh, was uh, were very, very interesting and understand the problem who people um, don't earn.
Угу. Він навіть був здивований нашим мистецьким заходом, коли прийшли люди, вони дійсно були зацікавлені цією проблемою, якою, якою ми переймалися, проблемою саме глухоти, і що люди були зацікавлені дізнатися щось нове, і вони прийшли на цей мистецький захід.
When I'm dreaming of you, oh, what can I do? I still need you, but I don't want you.
Да, да, без усяких, отак. І вона розуміє. Хоча дівчинка глуха.
И в обычной школе, в обычном классе, да, учатся?
Везде это есть. Бывают казусы, конечно, когда подходишь к водителю маршрутки, его трогаешь, а он протягивает тебе руку и думаешь, что
И вы пишете.
ну, просто даже бывают люди вот слабослышащие, то есть могут сказать, что они хотят, но приходя к доктору, доктор, ну, уже занимается.
Уже.
To help the internet, and I want to thank all the people who help us and those who were interested uh, by about our project.
Це була велика честь для неї допомогти, допомогти цьому інтернату і брати участь у цьому проєкті. І вона хотіла сказати велике дякую всім, хто допоміг нам і хто приймав участь у проведенні даного проєкту.
Um, all the time uh, there is or there are people who need uh, help, and I think we have to help uh, the people who need.
Тому що завжди є ті люди, яким потрібна допомога, і ми повинні допомагати цим людям.
Лесь, скажи, пожалуйста,